На сцені обласного театру ляльок презентують відеороботу «Motanka 2». Героями фільму стали професійні актори та учасники дитячої громадської організації «Століття краси».
Це вже наш другий проєкт на дану тематику. Живі мотанки, котрі оживають, котрі несуть кожна в собі відчуття любові, відчуття журби, материнства. На фоні вже другорічної війни мені б хотілося такими, як то кажучи, іносказательно передати оці образи, образи добра, образи світла і образи темряви, такого темного-темного лорду. І робити все для того, щоб популяризувати українську культуру у всесвіті.
За словами організаторки проєкту Ольги Агеєвої, у лютому цього року відеороботу презентували на міжнародному книжковому ярмарку у литовському місті Вільнюсі. Показ приурочили до другої річниці повномасштабної війни в Україні.
Вони постійно допомагають нам як на культурному фронті, допомагають боротися з ворогом, так і донатять. У них є така акція «Радар», і вони збирають кошти для закупівлі допомоги військовим. І Литва, на мою думку, є нашим партнером потужним. З початком повномасштабного вторгнення наша співпраця стала ще пліднішою.
Самим ключовим моментом у цьому є участь дітей. Саме через дітей найзрозуміліше подається контекст нашого життя в сучасних умовах. Все, що відбувається, це все тимчасове. Але єднання, любов, перемога, вона все оживляє, все втілює в життя, все зберігає.
Ольга Агеєва говорить, що співпрацю з Литвою продовжуватимуть і надалі. Віра Чиж, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.